Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо з вами про конкретні речі, які стосуються організації нашого життя, яке має забезпечити наша в лапках влада в е, період воєнного стану. Звичайно, ну, народ дуже задоволений, коли там хтось їздить е, там за кордоном і так далі, і тому подібне, з кимось там зустрічається, це все дуже добре. Але е, виявляється, ми не можемо організувати сховища, так, в столиці навіть. От показали останні обстріли цих варварів, московитів, андрофагів, людоїдів, так, нашої столиці, показали про те, що е, у нас проблеми ось тут конкретно, які треба вирішувати, які, виявляється, влада не здатна вирішити. Там чоловік загиблої жінки розповідає про те, як там стукали у, у двері цього сховища, яке виявилось чомусь під час воєнного стану, під час повітряної тривоги у місті зачиненим. Вибачайте мене. Мабуть, треба стукати не в двері, а не знаю, в щось інше треба стукати. Так. Чи по чомусь там стукати, щоб доходило декому про те, що воно має виконувати свої службові обов'язки. Так. Скільки ж можна, може це тривати? Або те, що пишуть, що в якомусь там сховищі організували храм Московського патріархату. Ну, нічого собі, так. Так воно і має бути. Це ж, дивіться, ці факти, оті, вони, здається, дрібними, а вони виражають глибинну сутність того, що відбувається у нашій державі. Так. Тобто п'ята колона вільно почуває себе в Україні. Ми ж постійно маємо сотні фактів, коли той наводить, той координує, той закриває двері, той храм організовує там, де люди повинні ховатися від московського патріархату, від московських ракет. Ну це ж так.
Ну подивіться, що донині, яка кількість у нас цих церков, в тому числі Києві, Московського патріархату. Яка кількість там агентів? Та що? Ну, ну давайте реально будемо говорити. Є серед попів Московського патріархату хоча б один, який не був агентом Еф Ес Бе. В принципі. Я вже казав вам про те не раз, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Мо міг там працювати попом хоча б один піп, який не був агентом Еф Ес Бе. Ну, в принципі, давайте думаємо головою, от для чого у нас голова є. Я розумію, що у нас народ дуже наївний, дуже мрійливий, так, який так, ще Кашпіровському тоді, наприкінці існування Радянського Союзу, так, зорієнтований на добро, коли він спрямовував так московитів на зло, українців на добро, ну так воно донині і, і є. Ми дуже наївний народ, орієнтований на добро. Так. А нам уже б'ють по голові іскандерами, і, і, і чим там, і кінжалами, і всім б'ють, я, я ж казав вам уже на одному із своїх відео, що нам навіть це не допомагає. Так. Вони продовжують ходити туди до <laughs> Московського патріархату, і все це вже під час війни, ну це злочин, як на мене. Злочин проти України, проти своїх дітей, проти своїх внуків, проти майбутнього України. Ну як так може бути? Як? Хто ми такі? Я ставлю конкретний вопрос. Хто ми такі? Так. Коли ми продовжуємо, ну, бути нерозумними, ну так скажемо, найм'якше, спочатку найм'якше. Тобто в нас атрофована чи то воля, чи то здатність до елементарних висновків, до аналізу, до синтезу. Як ми збираємося жити далі? Як ми збираємося? Я не знаю. Ну є тут проблеми такі, які необхідно вирішувати. Для цього потрібна влада відповідна, так, яка б почала е, вирішувати оці всі е, проблеми, але ж вони не вирішуються. Ну подивіться, що відбувається. Оці двері зачинені, оцей храм у укритті, який зайняли московити для того, щоб не пустити туди людей, які ховаються від московських ракет. Оце ж, ну, надзвичайно глибинні речі розкриває, ну, для мене. Ну, <laughs> може, хтось і не розуміє, що воно таке. Це просто якийсь факт непомітний. Так, ми ж орієнтовані на факти, а не на аналіз цих фактів. Ну що ж, ну, я теж, теж хочу побажати, як і Кашпіровський, всім українцям, Україні і в світі здоров'я, удачі, розуму аналітичного. Так. І перемоги, звичайно, нам.